Після проходження ремейку четвертої частини у мене, як і у багатьох геймерів, які грали в оригінал, залишилось дуже багато запитань до розробників, так як деякого контенту з оригінала просто не було. Не було деяких локацій та ще багатьох деталей. Але ремейк на те й ремейк, який і багато чого нового приніс в гру та доповнив серію. Історія Ади в оригіналі трохи доповнювала основний сюжет, але була короткою. Там не було прокачки зброї і взагалі гра відчувалась недопрацьованою. Але в ремейкі все навпаки. ДЛС дебело так доповнює історію, закриваючи дуже багато питань, які виникали під час проходження гри за Леона, та підводячи гравця до п'ятої частини серії. Давайте повернемось в вже знайомі нам місця та дізнаємось, чим займалася Ада Вонг в доповненні різні шляхи. Гра починається з відеоролика, де нам показують Луїса, замкненого в камері. Браток покаже нам непогані рухи, та потім камеру відчинять, та до Луїса зайдуть монахи Лос Ілюмінадос. Але раптово чувиха в білому балахоні починає розкидувати тіпочків, знімає балахон, і ми бачимо, що це Ада. Луїс завершує свій танець, Ада підгонить йому цигарки та почне розпитувати про бурштин. Луїс розповідає, що заховав його перед тим, як його схопили, але він відведе Аду в потрібне місце. І так гра починається. І насамперед рекомендую зайти в налаштування та зробити ось так. Ви мене зрозуміли. Щоб краще бачити персонажа та помічати, коли хтось заходить в спину. Так-так, а не те, що ви подумали. Направляємось за Луїсом. В вже знайомій нам локації Ада та Луїс помічають, що їх вже шукають, а тому потрібно звалювати. Ада прив'яже до Луїса мотузку, аж раптово великі двері відчиняються, і з'являється він. Ада запускає Луїса вгору та каже знайти бурштин, а вона поки затримає падлюку, а потім втече. Луїс каже, щоб вона чекала його біля церкви та звалює.
Бачимо, що Ада не менш ефективно може розкидати тіпочків. Падлюка поранить Аду, забризкавши її якоюсь рідиною. Та починається босфайт з темною мантією, так звати цю падлюку. Б'ємось з ним, він буде робити свої тіньові копії, які коцають, але їх неможливо вбити. Придеться шукати справжнього та нашпиговувати його свинцем, поки не розберемось з ним. Та Ада звалить з замку. На дворі Ада зв'язується з Вескером та доповідає ситуацію. Ну, Вескер тут виглядає прикольно, якось навіть брутально. Нам показують нові здібності Ади, вона має якусь лінзу, яка вмикає щось по типу відьмачого зору. А ще Ада має гак-кішку, за допомогою якої вона буде переміщатись по локаціям. Далі розбираємось з монахами, їх тут дуже багато, знаходимо гвинтівку та приціл до неї, підіймаємо гармату, розбираємось з катапультами. Далі купа монахів з арбалетами, розбираємось з ними. Біля монахів-арбалетчиків по приколу розставлені червоні діжки. Розбираємось зі всіма, та Ада поки покидає замок. Нам показують, що Ада починає задумуватись, навіщо Вескеру потрібна плага і що він планує з нею зробити. Раніше би Ада просто би виконала завдання, та й все. Але після подій в Ракун Сіті все змінилося. Ада зв'язується з Вескером і доповідає йому. Той попереджує Аду, що місцеві активізувались, тому вона повинна бути готова до всього. Ну що ж, погнали. Порозбираємось з тіпочками, полутаємось. Ада теж стильно, а головне ефектно крутить вертухи та розкидає тіпочків. Ще вона може притягуватись до тіпочків за допомогою гак-кішки та ефектно давати піздюлей. Як завжди, бойова частина геймплею на рівні. Через деякий час Ада знову зв'язується з Вескером та доповідає, що місцеві дійсно якісь агресивні. І Вескер відповідає, що це все із-за дочки президента Сполучених Штатів, яку викрали та тримають десь неподалеку. І тому тут якийсь кіпіш. Далі Ада знаходить будинок, де Леон буде відбиватися від сельчан разом з Луїсом. Розбираємось з місцевими та йдемо далі, в сторону ферми.
Ада вибереться на млин за допомогою гак-кішки та в бінокль побачить, що Леон б'ється з місцевими в поселенні недалеко. І поки він відволікає сельчан, Ада вирішує знайти інший шлях до церкви. Пройдемо по платформам уздовж скель, знайдемо квест від торговця та деяку записку, з якої дізнаємося, що сельчани чекають на дзвін, якого давно вже не чули. Вирішуємо вже знайому нам головоломку та відкриваємо шлях до церкви. Трохи побігаємо, полутаємось. Луїса немає. Ада почує постріли та згадає за Леона і допоможе йому. Це вона подзвонить у дзвін, тим самим врятувавши Леона в селищі. Місцеві замруть, а потім підуть геть. Набирає Вескер та каже, що Луїс зник і не виходить на зв'язок. Ада вирішує відправитись до будинку старости Мендеса, двохметрового тіпочка. Можливо, Луїс буде там. Ну що ж, погнали. Розбираємось з місцевими, які покинули селище та йдуть до церкви, та направляємось в сторону того ж самого селища. Ада зустрічає знайомого нам торговця, в якого так само, як і за Леона, ми будемо здавати квести, прокачувати зброю. В Ади інший дробовик, майже як в оригіналі, що прикольно. Закупаємось в нього та продовжуємо рух далі. Проходимо через кімнату з черепами та виходимо на площадь в селищі, де на Аду знову нападає жук-переросток. Цікавий бос, потрібно знаходити поміж його копій оригінал, як на початку, але тут він більш агресивний. Розбираємось з тіпочком, у Ади починає паморочитись голова, та вона промахується, а падлюка звалює. Полутаємо селище, Ада зможе потрапити в ті місця, куди Леон не міг потрапити без Ешлі за допомогою гак-кішки. Залутаємо скарби та направимось до будинку старости, де Ада через вікно помічає, що Леон в неприємній ситуації та допомагає йому, і двохметровий тіпочок звалює, залишивши Леона. Ада почекає, поки Леон звалить та забереться до кімнати. Трохи полазимо по будинку, знайдемо ключ та записку, з якої дізнаємось, де можуть тримати Луїса, а тому відправляємось туди.
Несподівано, я майже злякався. Чувак вирішив придушити і Аду, ну якийсь садист. Ну, як завжди, ні, щоб вбити її, він просто відкидує далі і дає змогу Аді спетляти. Ну окей, утікаємо від нього, залутаємо скарб, бо я не пам'ятаю, чи зможемо потім до нього повернутись, та звалюємо в сторону завода. Двохметровий тіпочок буде переслідувати Аду, але їй все ж таки вдасться відірватися прямо біля входу до заводу. На заводі вмикаємо чудозір Ади і йдемо по слідах. Знаходимо тіпочка в кожанці Леона, валимо його та забираємо собі. Потім, можливо, буде продати її торговцю. От Ада. Тепер зрозуміло, куди вона поділася. Негарно. Але, можливо, Аді подобається дивитись на банки Леона. Хоча я її розумію. На заводі знаходимо ще одну цікаву зброю – арбалет, який стріляє болтами, що вибухають. Прикольно. Знаходимо місце, де тримали хлопців, але їх там вже немає. Ада помічає сліди. Йдемо за ними та знаходимо цигарки Луїса. Та на зворотній стороні Ада помічає частоту, яку їй залишив Луїс. Ада набирає його, та той розповідає, що зустріне її біля будинку, де Леон разом з Луїсом будуть відбиватися від сельчан. Ну, погнали. Шлях назад не буде простим. До заводу увірвалось дуже багато тіпочків та дівчат. Починаємо розбиратися з ними, та на Аду нападе чувиха з бензопилою. Розбираємось з нею, а потім ще з'явиться тіпочок з бензопилою. Ви серйозно? Ха. Валимо і його та покидаємо завод, закрутивши вентиль, щоб перекрити потік гарячої пари. Ада виходить на двір, але їй стає трохи погано, і вона ловить приход та відрубається. І ми логічно можемо припустити, судячи з виду малої, що вона заразилась. А коли це було? А тоді, коли жучара забризкав Аду чимось дивним. Мала роздупляється і бачить, що її врятував Вескер. Той запитає за Луїса і бурштин, трохи побазікає і скаже, що
I'm not here to babysit you. See that you remain an asset and not a liability. I've absolutely no use for your incompetence.
Easy with the threats, Wesker.
Just get it done.
I'll be in touch.
Тому Аді потрібно знайти Луїса. А він якраз таки подзвонить їй та запитає, де вона. Ада поговорить з ним та відправиться на зустріч. На шляху до селища натрапляємо на місцевих, з яких починає вириватись паразит. Розбираємось з ним. В селищі побачимо напис на стінці. Та розуміємо, що Луїс в біді, а тому вирушаємо на допомогу. В хатинці відбиваються пацани. Ада намагається перебратись через міст, але його щось починає трусити, та з'являється Ель Гіганто. Розбираємось із ним. Теж, ну, цікавий босфайт, який на запеклому трохи важкувато я пройшов. В мене під кінець залишилось лише декілька боєприпасів, яких якраз таки вистачило, щоб покінчити з ним. На кожній локації є шлях, через який можливо обійти тіпочків, зекономивши дуже багато боєприпасів. Або проходити більш по стелсу, що я іноді і роблю, бо боєприпасів та аптечок іноді не вистачає. Ада добиває паразита та зустрічається з Луїсом, де ми бачимо той же самий ролик, що і при грі за Леона. Якщо коротко, бурштин він ще не взяв, зараз якраз підемо за ним, бо Луїсу ще треба комусь допомогти, а точніше приготувати ліки для Леона та Ешлі. Парочка забирається до замку, де Луїс розповідає, що має зробити ще одну справу перед тим, як віддати бурштин. Адочка психує та тикає в Луїса ствол. Але Луїсу вдається умовити Аду, вона запитала, чи не Леон випадково потребує допомоги, на що Луїс відповідає.
Yes, exactly. Leon and that young woman, they are both infected.
Ада запитає, їй яке діло до цього, на що Луїс відповість, що помітив, що вона теж заразилася, і це видно по її очам. Ну, це було ще на початку, коли жук-переросток номер 2 чимось забризкав Аду. Ада дає згоду, що не дивно, та вони відправляються в лабораторію Луїса. На жаль, коли парочка прибула на місце, лабораторія вже палала. А тому Луїс включив героя і побіг рятувати ліки, але не встигає, і тому Аді прийдеться рятувати його. Луїс ловить мінус мораль, він не врятує Леона та Ешлі, він всіх підвів, але Ада роздупляє його і каже, що він має зробити нові ліки. Братанчик приходить в себе, Ада має рацію, а тому Луїс швиденько накидав список потрібних інгредієнтів, а сам поки піде за бурштином. Ну що ж, погнали, потрібно знайти інгредієнти. Натрапляємо на кімнату з цікавою паскою, те, що було колись в оригіналі. І тут трохи переробили, але суть приблизно така ж сама.
Повирішуємо трохи головоломок та позбираємо потрібні інгредієнти. З Адою зв'яжеться Луїс та скаже, де його шукати, а також скине Аді документи, з яких ми дізнаємо, що зразок плаги в бурштині домінантний і, навіть будучи в сплячці, має змогу контролювати інших. Ада зв'язується з Вескером та доповідає йому ситуацію. Вескер наполягає на тому, щоб Леон не ліз в їх справи. Ада помічає, як жук-переросток тягне Ешлі до тронної зали та зв'язується з Леоном і розповідає, куди йому потрібно йти.
Leon, changed your mind yet?
Yeah?
Assuming you haven't, I've got a tip for you. Seems like something big is about to go down in the throne room. Babysitting's tough, huh?
Невдовзі Ада зустрічає Луїса. Той передає їй плагу, але із-за того, що вона теж заражена, вона не може бути поряд з нею, чи взяти її, поки не вилікується. Тому плага поки залишається у Луїса. А ще братанчик приніс з собою міні-лабораторію, як зручно, та забесав для малої ліки, які поки трохи допоможуть, але не вилікують її. Раптово з'являється жук-переросток. Ліки ще не почали діяти, тому Ада каже Луїсу рятуватись разом з плагою, а сама поки відволіче падлюку. Ліки починають діяти, а тому падло поки не відчуває Аду, а тому звалює. Тепер Аді потрібно знайти Луїса. Трохи полазимо по замку, Ада помітить послання, яке їй залишив Луїс, щоб вона змогла його знайти. Спускаємось до підвалів замку, а потім ще глибше до каналізаційної системи. Пройдемо по каналізації, тут ще квест цікавий, потрібно завалити велику рибу та продати торговцю. У мене з цим квестом були проблеми, але тепер я знаю, де шукати цю рибину. Відкачуємо воду, лутаємо все, що не прибито, та йдемо далі. Розбираємось з сліпим тіпочком та монахами, які не закінчуються, поки не вб'єш сліпого тіпочка.
Проходимо далі, де Аду знову починає плющити, і ми розуміємо, що жучара десь поруч. Аду заїбало те, що він постійно бігає за неї, хоча тут і не дивно. І тому вона вирішує дати йому бій. І що ми бачимо? О, так це той бос, який був в оригіналі, граючи за Леона, і якого не було в ремейкі. І ось чому, бо його вб'є Ада. Розбираємось з ним. Бля. Розбираємось з ним ще раз, але цього недостатньо. Тепер потрібно замочити хвіст падлюки. Цікавий бос, який при першому проходженні викликав складність, але цей раз майже без проблем розібрався з ним. Ада вибльовує паразита, так як той втратив зв'язок з жуком-переростком, та розчавлює його. Трохи далі з Адою зв'язується Луїс. Якраз в цей час Леон б'ється з Краузером. Каже, що той забрав бурштин, та чуємо, що Луїс йде на допомогу Леону. Ще братанчик дякує малой за те, що дала змогу допомогти, та просить, щоб Ада допомогла Леону та Ешлі. Ада прибуває на місце сутички Леона та Краузера та помічає, як останній звалює, та бачить Леона з Луїсом. Ада йде слідом за Краузером до часової башти. На шляху зв'язується з Леоном та каже, куди йому потрібно йти. Розбираємось з тіпочками та проходимо далі. Бачимо, що Леон розбирається з Салазаром. Йдемо до ліфту, який веде до причалу. З Адою зв'язується Вескер, і вчасно, бо я вже забув, що він тут є. Та натякає Аді, що та, хуйово працює і потрібно робити це краще. Ада не встигає наздогнати Краузера, той в свій час звалює на острів разом з Ешлі. Невдовзі мала чує якісь дивні звуки та ховається, але потім помічає, що це Леон, та вирішує прокатитись разом з ним. Граючи за Аду, ми помічаємо, що вона причепила на Леона маячок та звалює по своїм справам.
Ада сидить десь на висоті та спостерігає за Садлером, але раптово з'являється Вескер. І ось що мені цікаво, в оригіналі такого не було. Але бля, звідки він тут взявся, якщо потім все одно буде десь сидіти, невідомо де? Що йому заважало зробити це все, знаючи про його вміння та навички, невідомо. А, ну тоді б не було ДЛС. Логічно. Вескер дуже наполегливо пропонує Аді ще одну роботу. Вона, звичайно, згодна, їй потрібно кудись віднести кейс в потрібну точку. Ну, погнали. Проходимо по базі, розбираємось з тіпочками, з міні-босами, пройдемо локацію з кулею молотом. Та через деякий час Ада помічає Леона та Ешлі. Леон зв'язується з Адою та запитує, де може бути лабораторія. Ну, це ми вже знаємо. Аді потрібно потрапити в кімнату зв'язку, але шлях до неї закритий. Нам потрібно знайти блок живлення. Ну що ж, погнали. На локації буде дуже багато регенераторів і ось такий прикольний. Трохи побігаємо, знайдемо холодильник та потрібний нам блок живлення. Повертаємось назад. Я виконав доп-квест та намагався здобути досягнення, але не вийшло. На НГ+ здобуду потім. Покатаємось на фуникулері, що теж круто. Ця локація була в оригіналі, граючи за Леона. В ремейкі за Леона цього не було. Трохи далі знаходимо записку, з якої дізнаємось, що на острові встановлена система, яка відслідковує та передає всі радіочастоти та хвилі до центру зв'язку. А тому чуваки на острові, виходить, постійно знали, де знаходиться Леон та Ешлі, та виходить всіх інших, хто спілкувався по радіостанціях. Ада помічає антени, проте шлях до них трохи важкуватий. Розбираємось з турелями, з тіпочками та пробиваємось до центру зв'язку. Всередині комплекса хаос, все потрощено, багато трупів. Ада знаходить записку про деякого піддослідного, який не мав перспектив, так як був слабкий та безпорадний. Але після багатьох експериментів з плагою став нереально сильним, але тупим. Та й вбити його можливо тільки лазером. Ну і логічно, ми розуміємо, хто тут все розтрощив та всіх вбив. І через деякий час падло натрапляє на Аду, і тому потрібно звалювати по класиці Резидента.
Ада рятується, та ми потрапляємо до кімнати, знайомої багатьом з кінофільму. Знаходимо потрібне нам приміщення, Ада підключає кейсик, і ми бачимо, що Вескер вирішив підірвати острів разом з усіма, включаючи Леона та Ешлі. Але Аді це не подобається, а тому вона, напевно, хакає систему і робить так, щоб детонація була послідовною, а не відразу вибухнув весь острів. Валимо з центру зв'язку, але величезне падло все ніяк не відстає від Ади. Мала ефектно звалює, та ми і бачимо, що лазер дійсно може вбити цю падлюку. Ада знаходить місце, де зараз Леон, завдяки маячку, який вона прицепила на нього. Відправляємось туди, Ада рятує Леона та Ешлі, і починається босфайт з Садлером. Сильний бос. Падло в перше моє проходження вбило мене разів 7. Розбираємось з ним. Ада зв'язується з Вескером та доповідає, що зразок плаги в неї. Але Садлер вирішив штрикнути малу трохи раніше за Леона. Аду рятує Леон. Мала падає на підлогу і, скоріш за все, ламає собі обидві ноги. А ні, все нормально. В оригіналі хоча б ящики під неї були. Просто це виглядає крінжово. Поки Леон валиться з Садлером, Ада помічає червоний РПГ. Пробиваємось до нього, та мала скидає його Леону. Це по типу бронебійний кабачок, який може пробити все, що можливо. Леончик валить Садлера. Ада забирає зразок плаги собі, обіцяючи Леону подбати про нього. Ну і звалює, радячи Леону поскоріше забиратися з острову. Ада доповідає Вескеру, але ми вже знаємо, що мала не в захваті від його амбіцій, тому Ада розвертає гелікоптер в іншу сторону та звалює. Вескер не дуже радий цьому, але все ж таки йому вдалося взяти зразок вірусу разом з тілом Краузера, яке нам показують. Вескер був на кораблі, і тепер його переміщення туди-сюди логічне. Та братанчик пафосно каже:
Soon, The sun will set on the age of man.
Що підводить нас до п'ятої частини гри. Реально цікаве доповнення, і ось так їх потрібно робити. Багато того, чого не було в грі за Леона, Капком дуже класно обіграли в доповненні. Локації, боси, все, що було в оригіналі та не було в ремейкі, повернули в доповненні за Аду. Мені дуже сподобалось доповнення, так само як і гра в цілому. Та й взагалі, це все і є ремейк четвертого Резидента разом з кампанією за Аду та Леона. Це все одна велика гра, яка затягує, і я знову і знов повертаюсь в селище, бігаю по замку разом з Ешлі та драйвово ганяю на водному скутері в кінці гри, а потім проходжу доповнення за Аду. Зачепила саме ця гра, бо пам'ятаю, як грав в оригінал, коли був вдома, до всіх цих подій, до окупації, до повномасштабної, і граючи в ремейк, в мене таке відчуття, що я вдома. Дякую за увагу, напишіть, що думаєте, щось нажміть, ще почуємось. А ще, саме головне, в такий важкий для всіх нас час, бережіть себе.